Дитячий триколісний велосипед з батьківською ручкою Tilly Flash. Переважна більшість елементів велосипеда виконана в приємному бежевому кольорі. При цьому текстиль має шість варіантів кольорів. Захисний бампер та батьківська ручка вкриті м'якенькою екошкірою. Велосипед має поворотне сидіння. Це надасть змогу вашому малюку відпочити під час прогулянки, адже лише в такому положенні спинка має найбільший кут нахилу. Крісло просторе та комфортне. Довжина в розкладеному вигляді шістдесят сім сантиметрів. Ширина тридцять три сантиметри. М'якенький матрацик. Трьохточкові ремені безпеки, які мають три рівня висоти. Капюшон гладкий з водовідштовхувальної тканини, має оглядове віконце. Колеса поліуретанові непробивні, тому не потребують накачування. На задніх встановлені гальма. Присутні три види підніжок. Для найменших, доросліших дітей, які мають три рівня висоти, а також педальки з функцією вільного ходу. Велосипед має прикольну декоративну фару з двома режимами підсвітки, але не має музики. Виробник зазначає, що велосипед можна використовувати від шести місяців і до тридцяти кілограмів навантаження. А вага самого велосипеду складає десять кілограмів. Значною перевагою Tilly Flash є його часткове складання. Для цього потрібно скласти кермо, максимально опустити спинку вперед та від'єднати батьківську ручку. Якісний та дуже гарний триколісний велосипед за доступною ціною. А зараз ми вам покажемо його детальну збірку. Велосипед приходить в картонній коробці в розібраному вигляді. Також в комплекті ось така інструкція. Тож розпочнімо нашу збірку. Спочатку встановимо задні колеса, попередньо встановивши на кожну сторону педальки гальмів. На педальках є ось такий виступ, і на рамі є такий же самий виступ. Нам потрібно попасти цим виступом в виямку.
Притискаємо до кінця. Потім встановлюємо колеса. Колеса встановлюються без додаткових інструментів. Знизу є така кнопочка. Натискаємо і встановлюємо до кінця. Після цього ми збираємо переднє колесо та вилку. Вилка має спеціальні позначки напрямку, в якому потрібно встановити її в раму велосипеда. Все, колесо готове. Далі ми вставляємо переднє крило. Після цього встановлюємо в раму велосипеда. Притискаємо. Ось ця пластикова кнопочка має бути напроти фіксатора. Ставимо корзинку та встановлюємо кермо. Далі ми можемо встановити фару. Фара працює від трьох пальчикових батарейок, які в комплект не входять. Встановлюємо корзинку та батьківську ручку. Тепер ми зберемо та встановимо дитяче сидіння. Спочатку нам потрібно встановити ось таку запчастину. Така собі основа під сидіння. Звертаю вашу увагу, що її потрібно поставити правильним чином. Ось дивіться, зрізом, таким ось зрізом вперед. Якщо ви її неправильно змонтуєте, ось таким чином, вона, по-перше, не буде триматися, а по-друге, не буде площини. Потрібно, щоб була площина паралельно відносно підлоги, для того, щоб сидіння рівно було встановлене. Розкладаємо крісло та прикручуємо до велосипеда. Прикручується таким гвинтом, попередньо встановивши шайбочку. Вставляємо в отвір знизу та щільненько затискаємо, щоб не було зайвого люфту.
Перевіряємо функціонал. Встановлюємо бампер та капюшон. Тож нам залишилося лише встановити підніжки. Підніжки мають три рівня висоти, тож обирайте, який вам буде зручніше. На цьому все. Ваш велосипед готовий до використання.